Ну що, розпочнемо розпаковку. І так, давайте почнемо з того, що сьогодні я був в найулюбленішому магазині багатьох. В нього вже є один огляд, це Action. Чому поїхав в Action? Тому що в Action добрі, ну і так, гарні ціни. Потім ще великий асортимент. Цього разу поїхав в інший магазин, тобто в нас є. Я був постійно в двох екшенах, але ти приїжджаєш в один, там немає чогось, що є в іншому. Ти їдеш в інший наступного разу. Так, є те, але немає того, що було в минулому. Ну, це постійно якась пригода. Пощастить, не пощастить. Але сьогодні вирішив поїхати в третій екшен, він трошки далі. Але в мене був мій список, що мені потрібно 100%. Як ви розумієте, з того, що не було в списку, раз, два, три, чотири, п'ять речей. Декілька я не знайшов, не пам'ятаю, що було в списку, там 2-3 позиції, так і не купив. Так, почнемо з найдешевшого, потім розповім, скільки це вийшло. Так, для аватарки. Дякую. Так, плюс-мінус. Так, на плюс-мінус 49 центів такі губки для миття посуду. Я їх постійно використовую, кожного тижня змінюю і просто викидаю. Так, це перший лот. Найголовніше. Так, да ні, давайте по все-таки з найнижчого до найдорожчого, найбільшого. Далі. Вологі серветки цього бренду Huggies, вони коштують 79 центів. Дуже круті вологі серветки. Можете використовувати вони. Ой. Вони за товщиною є, що можна і прибирати щось, і використовувати в побуті, я маю на увазі, і для особистих потреб. Оп. Далі. Я просто обожнюю ну, прибирання плюс-мінус. Ну так, у себе в квартирі я обожнюю. Тут є ось такі статистичні піпідастери для того, щоб прибирати пил. Вони примагнічують їх. Але в чому прикол? В цьому магазині не було великої пачки, тобто була упаковка маленька з ручкою. Вона мені не потрібна, тому що в мене є великий набір з подовженою версією. Так що, але я випадково побачив інший. Це інший бренд.
Ось такі статистичні рефілери. Спробую, ще жодного разу їми не користувався. Їх ціна євро 59 або 69. Щоб ви розуміли, тут 10 штук цього бренду. Більш демократичного, скажімо так. А якщо той, що я брав. А, зараз. Минулий бренд це Свайфер? Свіфер? Щось таке. То дуже, ну тобто, різниця велика. Євро 60 або, щоб ви розуміли на секунду, 5. Ну, тобто різниця є. І там 8 штук, тут 10. Готово. Далі обов'язково було потрібно купити мені капсули для прання. Я використовую капсули, для мене це найлегший варіант, це база, хоп, прання і пішов все. В інших двох магазинах чудовий асортимент, багато, і є і акційні варіанти, є і великі макс-паки, є і маленькі версії. В цьому магазині чомусь все інше плюс-мінус було, і найголовніше, тут було менше людей, тобто було багато вільного місця, спокійно. Так от, я обрав, зазвичай я пользуюсь Аріелем, обрав Персіл. Це в нас що? Від 20 до 60 градусів, 38 капсул. Обіцяють нам 30 днів свіжості. Ну, подивимось, 30 днів, звичайно, я думаю, що ні. Один-два рази футболку надягнув і в прання, але коштувало, щоб не збрехати, десь, мені здається, 11 або 12. Так, 10,99, 11 євро. Тобто 38 капсул, 10,99. Так, далі. Базова зубна паста. Де фокус? О, фокус, клас. Вперше знімаю такого формату відео, обзор. Ця лампа, вона якось не потрібна в кадрі. Чи норм? Ну, хай буде. О, так, і позаду, і тут добре. Пасту теж, щоб ви розуміли, різниця євро 3 вартості між звичайним магазином базовим і екшеном. Тобто тут також це вигідно купляти, але потрібно перевіряти. Я зараз використовую один застосунок. Це. Ой, Юка, Юкі, щось. Я зараз тут з'явиться фото.
Дуже прикольно, можна перевіряти якість продуктів з того, що він не перевіряє, наприклад, мед. Мед він не розуміє, як аналізувати, хоча це дуже дивно. Та ж сама система, інгредієнти. Якщо мед і в ньому є щось є і так далі, то зрозуміло, що квалітет нижчий. Але ладно. І алкоголь він теж не аналізує. Якщо що. Продовжуємо. Ні. Це не десерт. Випадково побачив такі ручки. Німецька ручка. Вона коштує. А чому фокус не... Ой, клас. Ну, чому? Чому, чому, чому? Є. Три ручки. Вони коштували 1 євро. Зроблені в Німеччині. Ручки-стирашки. Спробуємо, тому що звичайно, іншого бренду, звичайні такі ручки такого типу, ну, євро 3 коштують, 3-5. Тут за один три ручки різного кольору. Ну, добре, будемо пробувати, тому що мені це дуже дійсно подобається. Я не люблю, коли це зачоркано, зачоркано. Далі. Я давно хотів і лише в цьому магазині побачив те, що дійсно можна купити. Тому що деякі варіанти цих картин, вони були трошки дивними або дуже великими. І мені здавалося, що це в мій інтер'єр, тобто я зараз намагаюся мінімалізм, щоб якомога менше речей було на поверхностях. Це ось така картина. Фокус, будь ласка. Тут ви маєте самостійно вручну викладати з частинок пластмасових, викладати цю картину. Пластмасові частинки йдуть в тут. Тобто ви просто з допомогою цього пінцета або що це, тримача маєте наклеїти все сюди. Виглядає прикольно, прикольно, аутентично, аутентично. Так що, добре. Вартість була 2 євро, мені здається. Так, 2 або 3. Потім не планував, але купив. Навіть я вже його зібрав. Ну, прям зібрав, теж гучне слово для цього. Ось такий от. Таку стійку, підставку на кухню. Тому що дійсно дуже корисно. В мене там зараз трошки безлад, в тому плані, що так, в мене є ці маленькі такі, скажімо так, ретро металеві підставки, але туди входить лише Дві одиниці, тобто все інше поза. І, чесно кажучи, я зараз її зібрав і розумію, що вона дуже велика. Я чомусь планував, що вона буде меншою, дивлячись на цю картинку. Але я не подумав, що я ж маю в руках діаметр, який вона буде мати, розмір. Ну, маємо, що маємо. Я вже її зібрав. Показую вам. Вона крутиться, магнітна. Так що, в принципі, добре. Базова пластмасова річ, але для кухні, мені здається, що дуже чудово. Протерла і до побачення. Найголовніше, для чого я взагалі їхав, ну, для прання капсули, зрозуміло. Другий лот — це ось така картина, ну, тобто рамка. 70, ні, 50 на 70, тому що в мене є новий постер, але картину не можу, точніше рамку не міг знайти. Сам постер, ну, він дуже великий, там 110 на 75 або щось таке. Але там величезні частини це просто білий картон. Тому я вирізаю і готово. Ой, і найкраще, що сьогодні було придбано. Я шиканув. Шикуем, девочки и мальчики. Все. Просто. Я дуже щасливий. Оп. Так, мабуть, це дуже дивно для вас, але для людини, яка обожнює прибирати, і для мене це релакс-процес, я обожнюю робити все, розставляти на свої місця, щоб було прибрано. Якщо не прибрано, я не можу навіть вчитися. Тобто для мене розкидане, не знаю, там, та навіть худі на дивані або ще щось зайве, для мене це ой, ні, треба прибрати. І ось така крутезна, вона дуже популярна в Європі. Швабра. Вона з змінними насадками. Давайте розпакуємо, що тут ще йде. Тому що я її, чесно кажучи, не розкривав. Вона була за нормальною ціною. 10-12 євро, мені здається. Вона була 9,95 вона коштує, так. 9,95. Так, що ми маємо тут в наборі?
Божечки, вона така маленька. Я чомусь Ви подивіться, я був впевнений, що вона такого діаметру, такого розміру, не діаметру, розміру в довжину, але вона ось така. Здрасте. Що ж це за прикол такий? Якось. Ну що це? Але ж скільки треба їй підлогу мити такою маленькою? Ну ладно, в мене маленька студія, тому це, звичайно, не проблема. Боже, вона в два рази менша, ну півтори рази менша, ніж звичайна. Мені здається. Ну так, звичайно, ще десь ось така. А це щось таке. Ладно, маємо, що маємо. Вона ось така м'яка, м'якенька тут частина в неї. Ці спеціальні місця для серветок. Далі в наборі ми маємо саму ручку. Потрібно зібрати. Що, давайте зберемо. Якщо у нас такий вже двіж пішов. Що то, можливо, якось. Коротше, не будемо зараз витрачати наш час ефірний на це. Далі в комплекті йдуть ось такі сухі тряпки. Скільки їх йде? 8 сухих. Фокус, будь ласка. І 3 вологі. Подивимось, тут зараз розпаковувати не буду, тому що. Ні, я зараз доснімаю відео, дозніму і буду. Так, буду прибирати. Ну, тому що все вже на своїх місцях, але потрібно пропилососити, протерти пил і помити підлогу. І ще додатково. Ой, прикольно. Тільки зараз побачив, що воно з лаймом та лимоном. Ось такий набор. Ось такий. Так. І додатково ще купив ось такий набір. Це ці вологі серветки, 20 штук, коштувало 5 євро. А можливо навіть 5,45. Все показав. Та так. Щоб ви розуміли, нічого такого я не придбав. Ну, зрозуміло, що лише ця швабра 10.
А рамка для фото коштувала 9, ну 8 з копійками. Прання 11, там євро, там 2, там 49 копійок, там 5 євро, там 2, там 79 центів, там 3 євро. Ось ця підставка коштувала 3 євро. І у висновку ми маємо 53,84 євро. Щодо приколів з цими цінами. У мене на цьому тижні був прикол дефіс фейл. У нас є супермережа, супермаркет мережа, вона не супер. Colruyt. Це типа опа наше метро, але насправді усі наші магазини набагато краще, ніж їхні. Тобто це навіть не обговорюємо, тому що навіть базовий магазин в якомусь маленькому місті, він буде набагато краще, ніж тут, в великому місті. Тут прям такі. <clears throat> Ну, не будемо, да? Про погано. Сам факт. Я м'ясо сире не купував, тобто його не було. Була лише два види м'ясних нарізок. Там хліб, молоко, сік. Що ще є такого? А, дві заморожені піци. Кіндер. Ну, коротше, нічого такого, щоб поїсти, не було. Коли мені на касі сказали 92 з копійками, я думав, я там втрачу свідомість. Я думав, ну максимум 45, ну 50, ну 50 це, ну, це тотальна вже, глобальна максимум. Вона мені каже 90, я думаю, ну якось залишити це все і піти не дуже, тому що я їхав спеціально, це далеко знаходиться від будинку, спеціально їхав автобусом і так далі, думаю, ладно. Але магазин, який вважається дорожчим, в Альберт Хейні, я купую кілограм м'яса сирого, я купую нарізки, я купую сир, я купую щось солодке, я купую молоко 6 літрів, а не 4 літри, скільки там купив. І плачу, ну добре, 60-70. Це максимум 70. А тут цього разу на Філадельфії не було. М'яса не було. 90 євро. Я просто вийшов, очманів. Але ладно, маємо, що маємо з вами. Ось така розпаковка. Сподіваюся, що вам було цікаво. І нам жодні Люди, які створюють шум за вікном, не заважали. Дякую, що ви були зі мною. Поділіться своїм враженням, що ви думаєте стосовно цін. Напишіть, які ціни в вашому місті, дорожче, дешевше, якість продуктів. Буде цікаво почитати ваші думки щодо цього приводу, стосовно цін і стосовно всього, що ми сьогодні обговорили. Дякую вам величезне. Гарного дня, підписуйтесь на мій канал. Буде дуже приємно, якщо ви залишите коментар, лайк. Ну, хоча б лайк поставте вже. Ну, все. Обіймаю кожного і до зустрічі в нових відео. Пока.